Повернемося до Херсонської області, бо Херсонщина також під ворожим вогнем. Росіяни атакували безпілотниками Антонівку і Комишани. Внаслідок атаки постраждали двоє людей, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У потерпілих діагностовано мінно-вибухову та черепно-мозкову травми і контузію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго дня вам.
Добрий день.
Пане Олександре, традиційно про поточну ситуацію, тому що усвідомлюємо, вона може змінюватися щохвилини. Ворог підступний. Як розпочався день для вашої області і що маємо станом на цю хвилину?
Ну, як ви вже сказали, двоє постраждалих у нас це 40-річна жінка та 40-річний чоловік з Камишан, жінка з Антонівки. Вони всі обидва попали під обстріли російського безпілотника. Скинуто було вибухівку на них. Наразі з ними працюють лікарі і обіцяють, що з ними все буде добре. Також сьогодні ще один чоловік звернувся за допомогою. 69-річний чоловік отримав поранення внаслідок обстрілу вчора. Попав під російський обстріл сьогодні, почувався зле, звернувся до лікарні. Наразі у нас троє постраждалих, є пошкодження будівель. Зранку було чутно вибухи, в обід трошки притихло. Будемо надіятися, що до вечора і вночі у нас буде більш-менш спокійно. Можливо, знову-таки буде відносне затишшя на вихідних, хоча раз на раз не приходиться, бувають вихідні, що гучніше, ніж на звичайних днях.
Пане Олександре, якщо подивитися на правобережжя Херсонщини, чи можемо сказати, що існує якась тенденція? Певні райони страждають від обстрілів більше, якісь менше. Чи є такий факт?
Ну, перш за все, прибережна зона, перш за все, великі міста, це Берислав, той же самий, великі населені пункти, по яким гатять росіяни, ну і Херсон, відповідно, постійно під обстрілом прибережна зона, ну і зараз дрони залітають і далі, пробують перелітати ті загородження радіолокаційні, які ставлять наші військові. Ми їм активно допомагаємо, і вони успішно борються з цим. Але протяжність фронту саме на Херсонщині і протяжність берегової лінії більше 220 кілометрів. І тому дуже важко контролювати все. І росіяни пробують з різних боків і через і вище підніматись на дронах, і атакують от артилерією разом з дронами, мінометами, танками. Ну і там Білозерський район теж страждає, сама Білозерка, Станіслав. Тому, в принципі, ці населені пункти, які наближені більш всього до берега, більш всього і страждають.
Пане Олександре, звісно, я не можу не поцікавитися, а що з гуманітарною ситуацією? Ми, коли долучаємо вас до розмови, завжди про це питаємо, тому що Херсонщина, і ви про це кажете, це та область, яка страждає чи не найбільше. Дуже не хочеться казати, що в Сумській, Одеській, Харківській немає таких обстрілів, але Херсонщина, так, вона постійно під ворожим вогнем. Що ми маємо з гуманітарними питаннями? Чи всі вони закриваються, чи достатньо їжі, медикаментів, банально води?
Ну, вода у нас в пріоритеті, і особливо після підриву Каховської ГЕС. Зараз прокладаються і нові шляхи, і навіть вода зараз є в водогонах в таких населених пунктах, де навіть до війни не було. Але продовжуємо поставляти ту ж саму бутильовану воду в прибережні населені пункти, де немає світла. Звичайно, люди не можуть користуватися ні водогонами, ні помпами, тільки мотопомпи, да, які на дизелі там подаються в деяких населених пунктах за годинами. А так підвозимо воду за допомогою наших волонтерів або самі возимо. З електрикою більш-менш стабільно у нас в самому Херсоні зараз є такі локальні деякі відключення, коли прилітає, але глобальних немає, слава Богу, поки що, але все може змінитись в будь-яку хвилину. В прибережних зонах більше 40 населених пунктів без світла, там також ситуація постійно змінюється, але 40 населених пунктів, на жаль, стабільно без світла, тому що там ми не можемо відновити. Щодо медичного обслуговування, всі лікарні працюють, у нас забезпечені вони і ліками в тому числі, тому ми готові до будь-яких сценаріїв, тому що навіть побудували підземні лікарні і продовжуємо будівництво деяких, щоб, якщо що, можна продовжувати працювати, якщо будуть масовані якісь обстріли під землею. Що стосується продуктів, так, у нас все працює. У нас працюють і мережеві супермаркети, і ринки. На ринках вже багато продукції, яку люди самі вирощують. Тому з цим, як кажуть, якщо приходиш на ринок, то начебто і війни немає, якби не постійні вибухи тут в Херсоні.
Та, було б прекрасно, якби цієї клятої війни не було, якби Росія не прийшла зі своїми загарбницькими бажаннями. Наостанок, пане Олександре, я розумію, що після чергового обстрілу комунальні служби, волонтери, місцева влада роблять все можливе для того, щоб усунути наслідки пошкоджень. Але, тим не менш, життя триває, і ви про це говорите, відновлювальні роботи, якісь проекти реалізуються, попри те, що ворог знищує нас, а ми продовжуємо жити на зло йому.
Ну, 100% ми відновимо всю Херсонщину, і ми розуміємо, що попереду нас і лівобережжя, але зараз те, що ми бачимо тут, те, що руйнує ворог на прибережній частині, ми обов'язково відновимо, як відновлюємо зараз ту частину Херсонщини, куди не долітають російські снаряди. Це такі як Високопільська громада, Великоолександрівська, Архангельська, Кочубеївка, Калинівське. Там зараз такі масштабні проекти по, перш за все, відновленню освіти. Там ми будуємо великі підземні школи, відбудовуємо адмінбудівлі, ну і в тому числі людям допомагаємо відбудувати домівки. Тут в прибережних зонах, на жаль, цього поки не можна робити і немає можливості, тому що росіяни кожного дня атакують, і сьогодні можемо щось спробувати побудувати, завтра це зруйнується, а більш того, і будівельники постраждають, які там працюють. Тому максимум, що ми можемо робити, це допомагати людям оперативно закривати вікна плитами ОСБ, перекривати дахи, накривати тарпауліном не капітально. Цим займаються наші комунальні служби, Херсонська аварійна рятувальна служба одразу виїжджає, парки Херсону. Тобто такі аварійні роботи ми можемо ще робити, а щось капітальне тут на прибережній зоні, на жаль, ні.
Пане Олександре, я щиро вдячна вам за те, що ви долучаєтесь, за те, що розповідаєте, як живе стійка незламна Херсонщина. Нагадаю глядачам, з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.